Ялинка вже здавна стала символом різдвяних свят, а прикрашати новорічне дерево – традицією для багатьох родин. Однак під час війни чимало українських міст відмовилося від одного із символів Нового року. Вінниця також не ставитиме головну ялинку міста. Та продаватимуть сосни та ялинки на міських ринках. Їх виростили лісники Вінниччини впродовж десятків років. Працівники лісу засаджують хвойними цілі плантації, аби новорічне дерево з'явилося у кожній оселі. Продовжили свою роботу і за війни, переконуючи, що це робота як на економіку країни, так і можливість подарувати людям трішки дива. Де живуть ялинки, розкаже Владислав Гемба.
Головної новорічної ялинки Вінниця цьогоріч не матиме. Та навіть попри війну люди прагнуть створити новорічний настрій у своїх домівках і намагаються у цей складний час створити казку для своїх дітей та рідних. Вінничанка Вікторія не може уявити Новий рік без живої ялинки, а її прикрашання – сімейна традиція. І щороку, купуючи головну окрасу різдвяних свят, звертає увагу саме на висоту та пишність дерева.
Живі ялинки – це, по-перше, неймовірний запах в домі. І це такий, знаєте, як головний атрибут Нового року, новорічних свят. І для дітей також жива ялинка – це, ну, неймовірне щастя її прикрашати, і так само хороводи коло неї водити. Тому для дітей це, безумовно, вони люблять тільки живу. Тому останні роки ми надаємо перевагу живій ялинці.
За останні два роки Великої війни лісники Вінниччини не зменшили площі насаджень хвойних дерев. Це, як правило, від п'яти до десяти гектарів. На одній ділянці в один гектар висаджують до трьох тисяч ялин. Це ялина звичайна. За нею лісники доглядають найдовше. Щоб виростити таку трьохметрову красуню і відправити її на ринок, потрібно вісім років. Аби ялинка виросла справді казковою та новорічною, практично за кожним деревом лісники доглядають індивідуально. Після висадження вручну обсапують хвойні, через кілька років механічно обробляють, далі обрізання крони та підживлення.
Щорічно ми створюємо плантації новорічних ялин та сосен в кількості від двадцяти до тридцяти тисяч штук. Для того, щоб ялинка або сосна росла, за неї потрібний догляд. Цей догляд полягає в ручному догляді, в ряду і в механізованому догляді міжряддя. Також ми проводимо кронування ялинок для того, щоб вона мала пишну гарну форму, мала симетричну форму і гарний колір. Крім того, ще проводимо підживлення ялинок і сосен для того, щоб вони мали гарний зелений колір.
На вінницькі ринки лісові красуні поступають спеціальними штрих-кодами, з яких зчитується, де виготовлена ялинка, що це екологічно чисте дерево і зрубане законно.
Цінова політика в нас дуже добра, тому що наші постійні клієнти задоволені і приїжджають щороку до нас. Метрова ялинка коштує двісті гривнів, до двох метрів ялинка коштує двісті вісімдесят гривнів, вже три з половиною, трьохметрова ялинка вже коштує п'ятсот гривнів, три з половиною метра стоїть вже дев'ятсот гривень, а чотирьохметрова ялинка вже коштує тисячу двісті гривень. Але насамперед люди вибирають е, півтора-двохметрову ялинку. Е, Для дитячих садочків, шкіл в нас е, е, є теж великий вибір, які замовляють е, ще вищу ялинку, яка більш чотирьох метрів, е, додається ще сто вісімдесят гривень на кожен метр.
Аби вберегти вирощені ялинки від браконьєрів, лісники чатують свої насадження та патрулюють плантації хвойних. Та щороку висаджують нові – ялинки звичайні та сосни кримські, аби, незважаючи на війну та складні часи, все ж таки подарувати атмосферу свята та дива і віри в перемогу. Владислав Гемба, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.